П'ять типів фінансових блоків. Які ж вони бувають? А третій тип фінансових блоків – це страх грошей. Така досить м, ірраціональна штука. Ви можете сказати, ну що ж, я грошей боюсь. Та ні, нічого подобного, я гроші люблю. А однак проявляється цей страх саме, знаєте, тривожністю. Тривожністю від, не те, що коли ви прям тримаєте, да, велику суму грошей, або коли у вас велика сума грошей на вашому рахунку є, вона, оця тривожність, може провокуватися навіть думками про велику суму грошей. Як вона проявляється, ця ж тривожність? Ви переживаєте, куди їх вкласти, куди їх покласти, куди їх діти. Починається метушня, починається біганина з кімнати в кімнату. Покладу в оцю шухлядку. Ні, не буду класти в цю шухлядку, покладу в іншу шухлядку. Поклали в одну шухлядку, ні, треба перекласти, покладу в шифонер. Ні, в шифонері хтось може знайде, покладу в коробочку, засуну на антресольку. Оце отак от тривожність, якась біганина, коли вам неспокійно, ви весь час переживаєте про гроші. А, або ще оцей страх грошей може проявлятися на такому, знаєте, неусвідомленому рівні. Ну, усвідомлений рівень, коли ви їх можете просто зливати, да, на те, що на якісь придбання, на якісь покупки, на те, що ви хочете, да, на свої бажання, робити якісь емоційні покупки і таким чином зливати гроші, щоб не накопичувалась велика сума, щоб від неї так відходити. На неусвідомленому рівні це проявляється як те, що вам ніби навколишній всесвіт допомагає зливати оці гроші. Починають хворіти ваша рідня, ваші близькі, ваші котики, ваші собачки. Починає ламатись несподівано, ось отак от. Починає ламатись техніка, щось трапляється, от ви їхали, їхали, сто-п'ятсот разів тут їздили, цього разу вирішили автомобілем наїхати і поламали собі бордюр. Да? Ну, наїхали на бордюр і поламали собі бампер. Ось, ну так, несподівано. Ось таким ось чином. Отак от проявляється неусвідомлений злив грошей, який також пов'язаний із страхом грошей.